Я пропоную робити наступний алгоритм дій наступним чином. Якщо ви розумієте, що ваш аккаунт загалом він не дуже сильно постраждав, постраждав від гівевею. Тобто так, активність впала, але вона все ще є. Тобто люди все ще пишуть, люди все ще зберігають ваші публікації, реагують, реагують якимось чином на сторіс. Тобто ще не зовсім мертвий аккаунт. Тоді я б спробувала протягом місяця робити певні дії, які я вам зараз розповім, і подивитись, чи підніметься статистика аккаунту, чи можливо цих людей, про яких ми з вами говоримо, трішки оживити, чи можливо зробити все ж таки цей аккаунт більш живим. І якщо ми побачимо за цей місяць позитивну динаміку росту всіх, всіх показників, тоді ми розуміємо, що якщо ми будемо повторювати ці дії певний час, то, можливо, ми знову зберемо нову аудиторію, ми зробимо її більш активною, і в результаті нам вдасться зберегти цей аккаунт.